Чи може паровий автоклав Bondareff Max працювати у водяному режимі? Звичайно, може. У цьому відео я покажу, як працювати у водяному режимі і зроблю смачне полуничне варення. Беру на один кіло ягід один кіло цукру. Я буду робити густе варення, тому одразу змішую полуницю та цукор у каструлі та підігріваю на повільному вогні. Хвилин за двадцять, як тільки ягоди дадуть сік, виключаю нагрів та розливаю варення по банках. Закриваю їх та розміщую у касеті. Головна відмінність водяного режиму від парового у тому, що ми спочатку ставимо касету у автоклав, а потім додаємо воду. Вода повинна повністю покрити касету. Після чого закриваємо автоклав та працюємо як звичайно. Параметри автоклавування у мене сто п'ять градусів на двадцять хвилин. Після того, як наш автоклав охолонув до сорока п'ятдесяти градусів, треба спочатку відкрити кран, для того, щоб скинути надлишки тиску, а потім зливати воду. Наше варення готове!